Усім привіт! Сьогодні 1 липня і сьогодні день народження у мене і у принцеси Діани. Саме так, завдяки тому, що ми з принцесою Діаною народилися в один день, але в різні роки, саме так я почала цікавитись королівською сім'єю. Просто коли я була ще маленька, ще десь навчалася у школі, я загуглила там, що сталося у день мого народження, і там у списку тих, хто народилися, я пам'ятаю, була принцеса Діана і Памела Андерсон, ну і, звісно, мене зацікавила принцеса Діана. Саме так я якось почала цим всім цікавитися. Спочатку тільки принцесою Діаною. Я пам'ятаю, я, напевно, продивилася всі фільми, всі серіали тоді, напевно, не було ще. Усі фільми, які тільки можна з принцесою Діаною, про те, хто вона, яка вона, цю її нещасну історію кохання. Просто продивилася все, що можна, перечитала. Пам'ятаю, тоді, що були книги якоюсь російською мовою. Фу. І так почала цікавитись королівською родиною, потім вже якось Кейт Міддлтон, цей ідеал. <laughs> І загалом усією сім'єю вже потім якось так воно само собою пройшло. І загалом, коли я ще була маленька, було якесь одне сприйняття принцеси Діани. Мені було, звичайно, її шкода, що її не цінували, не любили, вона вся така прекрасна. А у всьому винен Чарльз, Каміла і палац. Потім, коли вже росла, дізнавалася більше інформації, ставлення до Діани, до цієї всієї ситуації трохи змінювалося, воно подивилося, можливо, під іншим кутом, по-іншому просто на це все подивилася і зрозуміла, що, ну, всі там трошки винні у чомусь. Але сьогодні про принцесу Діану давайте поспілкуємося. Все ж таки, напевно, вона є такою центральною фігурою королівської родини. Напевно, більшості людей, якщо от скажеш принцеса Діана, зразу, ну, скажеш королівська родина, одразу згадується принцеса Діана. Вона до сьогодні є такою фігурою популярною у поп-культурі. Скільки людей, як мінімум я, принцеса Діана загинула в 97-му році, я народилася в 99-му, і дуже багато людей мого віку, молодших, які ніколи там, ну, не жили з Діаною в один час, досі цікавляться нею, досі вона є якоюсь іконою. Чому так? Як Діана використовувала свій публічний образ. Діана була все ж таки тією людиною, яка розуміла, наскільки вона популярна і що цим вона може принести якусь користь, а не просто гарно одягатися і кудись виходити. Тому давайте сьогодні поговоримо про це, як Діана змінила і що намагалася змінити у цьому світі. До речі, її сини, принц Вільям та Гаррі, вони ніколи, напевно, ну, це добре, не дадуть забути про свою матір, вони багато в чому продовжують її роботу, хоча, як на мене, вони все ж таки будують якісь трохи різні образи своєї матері. Вільям так, постійно нагадує про те, якими справами вона займалась, а Гаррі все частіше про те, як вона страждала, як їй було погано. Це їхнє право, їхня матір і їхнє право робити образ такий, який вони бачать. І що з цього вийде, ми побачимо.
І звідки взявся ось цей образ народної принцеси? У 97-му році, коли було оголошено про смерть Діани, на той час прем'єр-міністр Британії Тоні Блер вів цей термін, можна так сказати, він виступив з заявою. Ви знаєте, як їй час від часу було важко. Я впевнений, що ми могли лише здогадуватись, але люди скрізь, не тільки у Британії, скрізь вони зберігали віру в принцесу Діану. Вона їм подобалась. Вони її любили, вони вважали її однією зі своїх. Вона була народною принцесою, і такою вона залишиться, такою залишиться в наших серцях і в нашій пам'яті назавжди. І в своєму відомому інтерв'ю «Панорамі», яке там зараз випливають нові факти, як Діану зманіпулювали, вона сказала, що я б хотіла бути королевою людських сердець. Перше, що я хочу відзначити, до чого принцеса Діана привернула увагу завдяки своїй публічності, це проблема мін. Це те, що актуально Україні зараз, адже велика частина нашої території замінована через Росію. Діана у 1997 році, всього лише за декілька місяців до своєї смерті, відвідала Анголу. Там вона пройшлась по щойно розмінованому мінному полю, розмінувала його організація «Галотраст», яка зараз працює в Україні. Ми усі пам'ятаємо це легендарне фото, де Діана в бронежилеті та захисному щитку на обличчі. Вона виступала за заборону протипіхотних мін, і ще є одне культове зображення, де принцеса сидить поруч з молодою дівчиною, в якої ампутована нога. Діана тоді сказала: «Я читала статистику про те, що в Анголі найвищий відсоток ампутованих кінцівок у світі. Одна людина з кожних 333 втратила її, більшість із них через вибухи мін. Але це не підготувало мене до реальності». У 2019 році принц Гаррі зробив подібний вчинок. Він пройшовся між мінами в місті Уамбо і відвідав клініку, яку відвідувала його мати, принцеса Уельська. Наступне, чим Діана стала дуже відомою завдяки своїй благодійній роботі, це боротьба з ВІЛ і СНІД, точніше, ставленням людей світу до цього. У 80-х роках минулого століття ця хвороба почала активно поширюватись, і ходила легенда, що вона передається через рукопотискання. У квітні 1987 року Діану запросили відкрити перше у Великобританії відділення для лікування СНІДу в лікарні Мідлекс. І фотографія, як Діана потискає руки хворим, потрапила на шпальти усіх новин у світі. Це публічно поставило під сумнів уявлення про те, що ВІЛ-СНІД передається від людини до людини дотиком, адже якщо сама принцеса доторкається до хворої людини без рукавичок. На момент її смерті Гевін Харт з Національного фонду боротьби зі СНІДом повідомив BBC: «На нашу думку, Діана була найкращим послом у сфері поширення інформації про СНІД на планеті, і ніхто не може замінити її місце з точки зору роботи, яку вона виконувала».
Що ж сама Діана говорила про цю хворобу? Я багато цікавилась тим, як передається ця зараза. Мене зуміли переконати, що в звичайному житті хворі люди безпечні, але все суспільство думало інакше. Від нещасних, далеко не завжди винних у зараженні, відверталися всі. Їм залишалося вмирати без будь-якої допомоги. Як чудово, що принцеса Діана використовувала свій публічний вплив, свою силу, свою популярність у ЗМІ заради того, щоб реально боротися з проблемами, які торкаються кожного, а не тільки заради свого якогось багачення чи привернення до себе уваги. Також Діана допомагала молодим і бездомним людям. У 1992 році принцеса стала покровителькою організації, яка допомагає молодим і безпритульним. Вона постійно відвідувала притулки, беручи з собою своїх маленьких синів Вільяма та Гаррі. Діана залишалася на посаді покровительки навіть після розлучення аж до своєї смерті. Принц Вільям у 2005 році також став патроном цієї організації. Він сказав: «Моя мати познайомила мене з цим давно. Це справді відкрило мені очі, і я радий, що вона це зробила. Я тримав це біля серця дуже довго». Також Діана не забувала про молодих людей, вона була покровителькою королівської лікарні Марсден, відомої тим, що лікує рак у дітей, і дитячої лікарні Грейт Ормонд Стріт. Її часто фотографували, як вона втішає дітей, і вона налагодила особисті стосунки з багатьма. Говорячи про свою роботу у королівській лікарні у Лондоні, вона сказала: «Я роблю поїздки принаймні 3 рази на тиждень і проводжу до 4 годин поспіль з пацієнтами, тримаючи їх за руки та розмовляючи з ними. Деякі з них будуть живі, а деякі помруть. Але їх усіх потрібно любити, поки вони тут. Я намагаюся бути поруч із ними». Принцеса також виступала за проінформованість про проказу. Подібно до її візиту в Анголі, візит принцеси до лікарні для хворих на проказу в Індонезії також викликав суперечки. Однак вона продовжила сидіти на ліжках хворих на проказу в лікарні, протискаючи їм руки та торкаючись їхніх ран, привертаючи увагу до такої необхідної обізнаності у всьому світі. Діана також була покровителькою цієї місії проти прокази в Англії та в Вельсі з 90-го року до своєї смерті в 1997-му. Діана намагалася донести, що люди, хворі на цю хворобу, також потребують гідності та любові. Але варто зазначити, що зараження проказою найбільш ймовірне внаслідок тривалого і досить тісного побутового контакту, і збудник передається від хворої до здорової людини найчастіше виділеннями з носа, кашлю, чхання, а також контактним способом. Діана також багато кого надихнула саможертвувати на благодійність. За даними меморіального фонду принцеси Діани, створений у відповідь на пожертви, які надійшли на момент її смерті, громадськість пожертвувала близько 44 мільйонів доларів. З моменту закриття фонду в 2012 році він надав 727 грантів 471 організації та витратив понад 145 мільйонів доларів на благодійні цілі.
У березні 2013 року Королівський фонд герцога і герцогині Кембриджських і принца Гаррі перебрав у власність фонд, гарантуючи, що будь-який майбутній дохід буде перераховано на благодійність. І, напевно, один з найяскравіших фактів, який називає кожен прихильник королівської родини, це те, що принцеса Діана змінила монаршу родину. Вона зробила її більш відкритою, більш прихильною до людей. Вона була чудовою матір'ю, вона брала Гаррі та Вільяма з собою, вона водила їх в Макдональдс, що раніше це було немислимо. Ну, ми всі бачили там кадри порівняння, як королева Єлизавета, коли вона була в довгому турне зі своїм чоловіком, вийшла з поїзда, і там був дуже такий сухий жест, ну, як вона зраділа своєму сину, її не можна в цьому звинувачити, бо вона росла в один час, в неї було інше виховання, і принцеса Діана, яка завжди наголошувала, що для неї діти – це найважливіше, що вона щаслива, що в неї є сім'я, і вона зовсім по-іншому показала королівську родину. Вона, напевно, показала всьому світу, що королівська родина – це така ж сама сім'я, вона має такі ж самі проблеми, як у більшості сімей, і вони повинні бути відкриті. Ну, ми знаємо історію щодо смерті Діани, коли королівська родина була в Балморі, і весь світ, британці потребували, щоб королева була з ними, щоб королева показала, що їй також жаль. Вони вже починали звинувачувати палац у смерті Діани, і королева пішла на поступки, вона повернулася в палац, вона вийшла до людей, вона записала звернення, що до того було просто немислимо. Ну, є королева, є народ, типу, є якась стіна між ними, а Діана, вона змогла розбити в чомусь цю стіну, і, напевно, її діти, Вільям, Кейт, Гаррі, Меган, вони вже продовжують ось цю тенденцію, що королівська родина, вона близька до народу, і, можливо, вже зараз це вже прийшло у певних людей, певних представників королівської родини у той, що вони цим способом заробляють гроші на цьому, на своїй публічності, на своїй причетності до королівської родини. Але все ж Діана була революціонеркою у цьому плані, вона порушувала правила, і за це всі ми її любимо, за те, що вона це змінила, і зараз ми маємо ту королівську родину, яку ми маємо. Підсумувати все це відео можна там цитатою Діаною, що усюди, де я бачу страждання, я хочу бути там, роблячи все, що я можу. Вона правильно використовувала свою публічність, вона мала цей інститут репутації, вона привертала там, де вона з'являлася, вона привертала увагу до проблеми. В принципі, Те, що зараз робить королівська родина, коли їх питають, чим ви займаєтесь, вони кажуть, там, де, ну, і пояснюють, що там, де є королівська родина, кудись прийде Кейт Міддлтон, туди всі звернуть увагу на проблему, на питання, на певний фонд, організацію. І ми повинні бути вдячні за це принцесі Діані, що вона своєю роботою привертала увагу до таких важливих тем, які важливі не тільки в Британії, а по всьому світу. І ви знаєте, я впевнена, що принцеса Діана, королева людських сердець, її будуть ще пам'ятати і через 50, і 100 років. Мені здається, що, напевно, вона навіть переб'є королеву Єлизавету. Тому що королева Єлизавета все ж таки не зможе стати такою фігурою у поп-культурі, і її стилем королеви Єлизавети не так захоплюється. Це важливо, тому що саме завдяки там стилю, її поведінці, вона така зараз популярна серед молоді, її розбирають на відео, на тіктоки, і так вона досі популярна. І, як я вже сказала, напевно, буде ще дуже-дуже багато років, як мінімум, поки її сини Вільям і Гаррі, вони точно не дадуть забути про свою матір. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь, будь ласка, на наш телеграм-канал. Там усі новини королівської родини швидко та актуально завжди. І пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте про принцесу Діану, в чому секрет її популярності досі, чому вона досі така важлива фігура серед молоді, серед людей, які не жили з нею в один час. Чому так відбувається? Чим вона так зачепила і досі зачіпляє кожного в цьому світі?